Аґрус – один з найпоширеніших плодових чагарників в Україні. Вино з аґрусу і пироги з його ягодами були улюбленими ласощами ще в давні часи. Цей невибагливий чагарник вирощували і в поміщицьких садах, і в селянських палісадниках. Головний недолік аґрусу – його колючі гілки. Але зараз завдяки роботі селекціонерів з'явилися сорти майже без шипів, з великими і солодкими ягодами. У сучасних садах найчастіше садять саме такі сорти. Хоча зустрічаються і варіанти з м'якими рідкісними шипами, але вони не заважають догляду та збору врожаю. Раніше ми вже розповідали про історію аґрусу, його корисні властивості, посадці і догляді. Сьогодні поговоримо про сучасні сортах і їх особливості. Терміни дозрівання. Аґрус ділиться на три групи. Ранній дозріває в середині червня, наприклад, пушкінський. Середньостиглий – початок липня, наприклад, мукурінес. Пізній – початок серпня, наприклад, спаєнефрі. Колір ягід. Ягоди можуть бути зелені, пушкінський, червоні, каменяр, золотисто-жовті, алтайський номерний, рожеві, мукурінес. Форма плодів. Ягоди бувають круглі, мукурінес, і овальні, спаєнефрі. Наявність шипів. Сучасні сорти можуть бути гладкими, пушкінський, або з м'якими рідкісними шипами, каменяр. Аґрус – це багаторічний чагарник висотою від 60 см до 1 метра 80 см. Він добре плодоносить близько 25 років, після чого кущі потрібно замінювати молодими. Місце для посадки. Вибирайте сонячне місце без застою води. Ґрунтові води повинні бути не ближче 1,5 метрів до поверхні. Ґрунт. Аґрус любить легкі, родючі, нейтральні або слабокислі ґрунти. На важких глинах він рости не буде, такі ділянки потрібно заздалегідь покращувати. Терміни посадки. Садити можна навесні, з 25 квітня по 20 травня, або восени, з 25 серпня по 5 жовтня. Формування куща. Найурожайніші гілки від 3 до 5 років. В кущі залишайте по 2 одно- і дворічних, по 4 трьох-п'ятирічних, по 3 шестирічних. Старі гілки від 7 років вирізуйте повністю. Догляд. Поливайте молоді кущі раз на тиждень, мульчуйте ґрунт. Удобрюйте за рекомендаціями. Тепер розповімо про кращих сортах аґрусу.
Мукурінес. Середньостиглий сорт, врожайність до 16 кг з куща. Ягоди великі, до 7 грам, солодкі, спочатку зелені, при повному дозріванні золотисті. Морозостійкий, до мінус 38 градусів, стійкий до хвороб. Каменяр. Середнього терміну дозрівання. Ягоди темно-червоні, масою до 6,5 грам, дуже солодкі. Урожайність до 17 кг. Не хворіє борошнистою росою. Пушкінський. Ранній сорт, ягоди зелені, медово-солодкі, до 5 грам. Кущ без шипів, морозостійкий, до мінус 40 градусів. Алтайський номерний. Ягоди золотисто-жовті, великі, до 9 грам, солодкі. Урожайність до 15 кг. Морозостійкий, до мінус 40 градусів. Спаєнефрі. Пізній сорт, ягоди темно-бордові, овальні, до 7 грам. Урожайність до 18 кг. Невибагливий до ґрунтів. Це були кращі сорти аґрусу, які можна вирощувати в Україні.